Всім привіт! Сьогодні в випуску. Відома оцінка Єгора Ярмолюка за матч проти «Арсенала». Егіналду може перейти у «Фіорентину». Михавко зацікавив «Галатасарай». «Динамо» знайшло нове підсилення для команди. У середу 3 грудня 2025 року відбувся матч 14-го туру англійської прем'єр-ліги між лондонськими командами «Арсенал» та «Брентфорд». Поєдинок пройшов на стадіоні Емірейтс і завершився з рахунком 2-0 на користь господарів поля. В цьому матчі взяв участь український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк. Він провів на полі увесь матч і отримав оцінку 6,1 бала, а також заробив жовту картку. Найкращим гравцем зустрічі був визнаний Бен Вайт, чию гру включно з результативним асистом оцінили у 8,5 балів. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Півзахисник «Шахтаря» Егіналду привернув увагу італійської «Фіорентини», повідомляє Трансферфід. За інформацією джерела, на прохання головного тренера «Фіорентини» Ванолі клуб шукає флангових виконавців і розглядає Егіналду як можливого кандидата для посилення складу. Трансфер 21-річного бразильського гравця оцінюється у 12 мільйонів євро. Крім «Фіорентини», Егіналду також потрапив до сфери інтересів мадридського «Атлетіко» та «Роми». Нагадуємо, що Егіналду приєднався до «Шахтаря» у липні 23-го року. Його контракт з гірниками діє до червня 28-го. У нинішньому сезоні футболіст відзначився 4 голами та однією результативною передачею. Центральний захисник київського «Динамо» Тарас Михавко привернув увагу турецького «Галатасарая», повідомляє Гунебакіш Хабер. За інформацією джерела, «Галатасарай» уважно стежить за виступами Михавка. Проте поки що не йдеться про будь-яку конкретну пропозицію щодо його трансферу. Також український захисник зацікавив «Трабзонспор», який очікує детального звіту від своїх скаутів щодо його гри. Нагадуємо, що в цьому сезоні Михавко вже провів 23 матчі у складі «Динамо» та відзначився 3 голами. Український захисник Юрій Фербей завершив співпрацю з грецьким «Олімпіакосом», де виступав у складі команди Ю-19. Про це повідомляє портал legionnaires.ua. Пріоритетним варіантом для 17-річного футболіста є повернення до України. Його послугами зацікавлені Київське «Динамо», Черкаське ЛНЗ, Житомирське «Полісся» та Львівські «Карпати». Настав час подякувати «Олімпіакосу» за ці чудові 3 роки в команді. Дякую кожному гравцю, кожному тренеру, кожному лікарю та просто всім людям, які були зі мною за весь цей час. Настав час розпочати щось нове, написав Юрій у соціальних мережах. Фербей переїхав до Греції під час повномасштабного російського вторгнення. Раніше в Україні він виступав за київське «Динамо», «Восход» та «Атлет».
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. У матчі 14-го туру чемпіонату України між «Динамо» та Полтавою півзахисник Віталій Буяльський продемонстрував високу майстерність у побудові атак, віддавши 8 глибоких передач, повідомляє офіційний сайт УПЛ. Це стало новим рекордом останніх двох сезонів УПЛ. Раніше найкращий показник становив 7 глибоких передач. Лідером сезону 25-26 в УПЛ за середньою кількістю глибоких передач є Педріньо із Шахтаря 3.04 на 90 хвилин. До п'ятірки кращих також входять Назар Волошин 2.74, Віталій Буяльський 2.63, Куан Еліас 2.13 та Олексій Гуцуляк 2.12. Автор першого голу в історії збірної України Іван Гецько вважає, що Ігор Костюк надовго не затримається на посаді головного тренера «Динамо» і радить клубу призначити більш авторитетного фахівця. Я переконаний, що Ігор Костюк ненадовго біля керма. Це тимчасовий варіант. Киянам потрібен тренер, який був би авторитетом для них. З іншого боку, я не заздрю фахівцю, який погодиться замінити Костюка, бо «Динамо» потребує змін на всіх рівнях. Йдеться про менеджмент, тренерський штаб, підбір виконавців. Доводиться констатувати, той, що є посередній, без перебільшення 7-8 гравців взагалі невідомо, як опинилися в команді. Та головне, як змінити лави, коли кияни вже тривалий час зазнають фіаско на трансферному ринку. Сьогодні динамівці, образно кажучи, вперлися в дно, записавши до клубної історії одну з найганебніших поразок. Найприкріше, що полтавчани, потішивши доброю організацією гри, без особливих зусиль збагатилися цінними 3 очками після сенсаційної поразки, сказав Гецько. У Туреччині опублікували топ-5 найкращих захисників Суперліги за підсумками листопада, і рейтинг очолив український центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов. За даними джерела, 23-річний Батагов отримав найвищий середній бал серед усіх оборонців чемпіонату Туреччини та посів перше місце в листопадовому рейтингу. Топ-5 захисників Суперліги у листопаді 2025. Арсеній Батагов, Трабзонспор, Давінсон Санчес, Галатасарай, Ахмет Огуз, Коньяспор, Таха Альтікардеш, Гедзепе, Йоан Андузана, Коньяспор. Нагадуємо, що Батагов у цьому сезоні провів 14 матчів і віддав 2 результативні паси за Трабзонспор у всіх турнірах.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.